Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити Гаррі Поттер. Так, друзі, в попередній серії ми були на уроці гербології. Так, я обіцяв подивитися, як можна попасти, наприклад, на цю спружину. Чи я можу піти на цей урок просто сам, коли цього бажаю. Зараз подивимося, чи я можу піти не по сюжету. Якщо можу, то зараз. А, ніфіга, бачите. А ось знак, що тут цей урок і двері ще закриті. Так. А не пам'ятаю, куди мені треба було йти. Десь я мав йти, вроді би, з Герміоною. Чи ні? Вже забув. Давайте, коротше, вийдемо. Куди я вернувся? Назад прийшов чи що? А, я назад прийшов, походу. О, я назад прийшов. Там що, горить вогонь якийсь, давайте я подивлюся, йду. Мені здається, що мені треба йти з Герміоною. Тільки я вже забув куди. А, тут ні. Все, назад повертаємося. А, треба, коротше, шукати Герміону. Сходи мене пронесли назад. Так, повертаємося на головний вхід. І звідти вже подивимося, куди нам треба йти. Бо я, кажу чесно, вже забув. О. Випустіть мене, будь ласка, звідси. Десь мені треба вийти на волю. Так, туди ні. Давай сюди підемо, подивимося. Здорово, пацан. О, ігнорить мене, не хоче зі мною говорити. Так. Десь я тут загубив Герміону. Йдемо сюди, подивимося. Коротше, чи мені треба йти в той...
This is the House Point Ceremony Chamber.
Чи мені треба йти туди в туалет, до тої Плакси Міртл? Вже забув. Зараз подивимося. Так, піднімаємося наверх.
Would you be interested in trading?
Поки не хочу торгувати, там поторгуємо потім. Ні, я повернувся назад. Я повернувся назад, мені здається. Чи я ходжу по колу? Ще раз. Бляха, чорт забирай, куди я прийшов? Давай йдемо на самий верх. О, заблудився я, коротше, в Хогвартсі. Давай вийдемо на верхній поверх. Мені здається, що треба йти в туалет. Або я щось забув. Зараз подивимося. Так, тут що у нас? Тут у нас Алахомора. Давай візьмемо пару бобів. А, пару, один дали. Так, верхній поверх. А, і оцей напис. Тут що у нас?
Alohomora!
Куди я попав? Я фіг його знаю. О, там якийсь урок йде. А ну йдемо подивимося. Серйозно, якийсь урок йде?
Morag, please don't light the matches.
Будь ласка, не грайтеся з сірниками.
No, no, no.
Ні-ні, палички ліворуч, а не праворуч.
Hold your wands to the left, not the right. Mr. Potter, why are you interrupting my class?
Містер Поттер, чому ви зриваєте мій урок?
Sorry, Professor McGonagall.
Вибачте, пані професор, я заблукав.
I think I'm lost.
Well, I suggest you try finding your way somewhere else while my class is in session.
Тоді раджу вам пошукати в іншому місці, поки мій урок триває.
I shall deduct house points the next time you barge into my classroom, Mr.
Містер Поттер, якщо ви знову так вибратися до класу, я вирахую з вас бали.
Potter.
Ого.
Now, Where were we?
То там зупинилися. О, бляха, чорт забирай, мені дали по шапці. Нормально, не можна влазити на урок. Боб. Так, ну тоді куди мені? Чекайте, там вон Боб валяється.
Here's Flitwick's Charms classroom.
О, добре, але тут Боб є, треба Боба взяти мені. Коротше, я шарюся по Хогвартсу. Тихо. О, карточку знайшов. О, дуже вам дякую, професора Метр. Так. Бляха, буду чесно забув, куди мені треба йти. А, вон туалет, нарешті знайшов. Вроді би сюди.
Moaning Myrtle's bathroom. How depressing.
О, туалет у Сивий Міртл. Сумне видовище. О, вон Герміона варить зілля. Все, я знайшов її. Здоров. Ей. Чорт забирай, куди мені треба? О, ще карточка. О! Третій шрам появився. Тепер я крутий. Так, добре. Ну, з Герміоною не треба балакати мені.
How are you doing, Harry?
Як справа, Гаррі? Та нормально?
How are you doing, Harry?
А, бляха-муха, з твоєю Герміоною. Ну йдемо на двір, що я на дворі щось завтикав, чи що? Повертаємося тоді назад. Так, ну повертаємося назад, тоді я щось забув. Так. Ну як я ще вище піднімлюсь, що там наверху? Я знайшов ріг. О, в попередній серії що зберігся, все. Тут я вже був, бо видно, що вже казани розкидані. Тихо. Полетів в небо. Тут що?
Here's the Defense Against the Dark Arts classroom.
О, сюди мені не треба? Добрий день. Ні, тут пацани собі спілкуються. О, можна тому врізати, і тут можна врізати. Давай, може, карточку знайдемо. Якщо карточка буде, давай сюди її. Є карточка. Коротше, у нас сьогодні вільне заняття. Я просто собі по Хогвартсі ходжу. Фліпендо. Давай сюди. Дуже добре. Так, ну йдемо на вулицю ще. Може, я щось на вулиці забув, я фіг його знає. Тут вхід до Дамблдора, мені здається, до його кабінету. Я пам'ятаю цю статую, вона там крутиться. О, давай. Як я її не замітив раніше, цю ничку? А, я вже її замітив, ніфіга собі, я крутий. Добре, повертаємося назад. Чи ще вище піднімемося? Ну давайте ще вверху подивлюсь, що там відбувається.
Так. Що це вхід до Дамблдора, я вже не забув. О, що таке? О, а це лазарет. Ніфіга собі. Там Боб валяється, треба взяти. Так, о, ну там ця ходить. Дасть мені зараз по шиї, ще тут лажу у неї. Що я відкрив? Вибачте, пані, як тебе там? О. Я тут не був, але ничку треба провірити, друзі. Так, взяла. Хоча карточки конкретно ми набираємо. Тут що таке?
Flipendo! Flipendo!
Так, дякую за боби. А, друзі, я вам просто проводжу екскурсію, я так поняв. Бо я сам не шару, де я є. І що тут сталося? Тут можна щось варити. Тут я теж. О.
Alohomora!
Карточка? Дякую. Ну так карток понабираю. Дофіга. Коротше, все, я в'їхав. Треба йти на вулицю. Все. Все, Хогвартс убігли. Вчитися не треба. Получили тягла. О, добрий день ще раз. Получили тягла, і я вже все обшукав, що тільки можливо. А там я не був ще. Чи був? А, ні, все. Все, пішли на двір. Пішли на двір, все, що треба, ми вже обшукали. Вже я знаю, де куди лазарет знаю. Де ті всякі кабінети з різною наукою. Коротше, все, ми вже тепер в курсі. Пішла. Ой. Що ж ти ахаєш? Все, тут теж нічого немає, тут тільки пацани собі тусуються з дівчатами. Йдемо на вулицю. Точно треба знайти, бо Герміони не йшов, вона мене відфутболила. Сказала, що чувак, але погуляй собі десь. Побігай. Там відкрито. Що тут таке?
This is the door to the Scourge Challenge.
Я тут був.
Welcome back, Harry Potter, to my Scourge.
А, ні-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 ні, назад. Не хочу я ще раз проходити Скрудж. Короче, я поняв.
This is the door to the Scourge Challenge.
А, то ж ти вже проходив, можна пройти ще раз краще, так, бо я так поняв. Я поняв, я поняв, я поняв. Все, йдемо на вулицю. Я знайшов вихід, друзі. О, сюди я не заходив. Сюди я не заходив, давай зайдемо. А, не заход. А як я сюди заходив, як я не міг паутиню відірвати? Чи я в попередній серії це зробив? О, пацан побіг, давайте за ним. Куди ти побіг? Там я був. Там теж. А там я не був. Чи був? Ідемо подивимося. Тут всі сюди біжать. Може, сюди треба? Воно побіг туди. То не Рон? Рижий то ти? Ні. Якийсь похожий рижий. О, теж пано з Візлі. Так, тут що у нас?
Here's the Great Hall, site of ceremonies and dueling.
А чого ти бігаєш?
Коротше, йдемо на вулицю. Ну, всі ж метушаться. О, він біжить на двір, все, йдемо за ним. Так, добре. Шукаємо. А, вон Рон, бляха, я забув, що ми на вулиці мало. Він мене десь кликав, я пам'ятаю, я кажу, ні, йди в задницю. Пішли за Роном. Забув я, що нас Рон шукав. Ось, бляха, пів серії ходжу по цьому. Ну, блуджу по Хогвартсу, а то мені треба на двір йти було.
Here's the greenhouse. It's always so warm in here.
Це теплиця, тут завжди тепло. Та ми тут були, а вон боби валяються. Рон, боби валялись. Куди ти мене ведеш, Рон? А, то він не вміє пройти туди. Ага. Давай цього пацана випущу. Хай гриби похаває собі.
The greenhouse is right inside that door, Harry.
Теплиця тут, Гаррі.
I'll watch out for Professor Sprout.
Я частуватиму на професорку Спраут.
Good luck.
Удачі. Удачі? А що таке? Я маю щось вкрасти тут чи що? А, певно, якісь компоненти до зілля, чорт забирай, можливо. О, все, мене звідси просто не випустять. Я поняв. Пішла. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Вони ще до мене повзуть, прикинь. Давай наверх залізу. А, не залізу? Тихо, воно ожило. Воно живе. Так. А що ти мене кусаєш, ти? Ні, давай. Ні-ні-ні, чекай, чекай, не пукати. Давай пацана випущу. Короче, треба пацанів випускати, пацани пожеруть гриби. Тут я вже можу вилізти, походу. Не можу? Що, я пацанів повипускав? А, пацани їдять, там пару бобів, боже. А, пацани хавають гриби і боби вилітають. О. Що ти там стріляєш, ти? Вріжу тобі раз. От задниця. Добре, пішла. Так, вон бачу зберігання, значить мені треба туди. Тут можна бобів на халяву взяти. Давайте візьмемо пару. Так, тихо, тихо, тихо. Там ще десь було теж пара бобів. А, там цей пацан поїв. Добре, пішла. Ну, у мене вже три шрама, я крутий, мені треба три рази кабіну розбити, щоб я програв. Так. І що мені зробити тепер? Назад. А що мені тепер зробити? А як ви хочете, щоб я тепер тут порішав все? Засранці лазять. Гоп. Ну йдемо ще раз. А, я одній врізав, друга ще жива.
Пацани, ну давайте, раз ви вже боби мені тут порозкидали, то я візьму. Такий смішний получив по кабіні. Так, тут я не вилізу, там? Ні, треба йти на низ. Може, знизу буде вихід наверх, а? Давайте подивимося. О, знову ті. О, пукани малі. Так, добре. Ну так, все нормально, я йду правильно. <laughs> Добре. А. О, бляха, я що довго тут буду ходити? По колу. Знову мене братануло, коротше. Треба назад повертатися. Боже, що ж ви мене гоните туди як. А. Все добре. Все навіть прекрасно. Не збережемося. Дзенькуємо. Так. Так, прохід відкрили. Ой, тихо, тихо, зараз підняв на мене, буде колотися, вкололо мене. Сволота ти. Давай жабу. Що таке? Що таке? А ну ті дерев'яні кидаються. Так, то треба. Там, коротше, ті I'm Groot малі. Тихо, воно за мною йде ззаді, я чую. О, але можна кидати цей фіньой. Тихо, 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 мене зараз з'їдять ззаді. Сволота. Я понял, зараз наверх має вилізти. Я зайшов так пафосно, ви бачили, як я вмію? Що таке? О, паук. Добрий день.
This is a particularly nasty variety of spider.
Це особливо отруйний вид павука. Не пускай його до себе, краще глушіть закляттям Рактусемпра.
Their bites are extremely poisonous, so stay away and cast Rictusempra to stun.
Добре, я поняв. Та все, вже скіпай цю фігню. О боже, сильна проблема. Врізав та й все. Врізав йому, та й все, та й по пацану. Мені ті, що пукають, більше подобаються. А вон Груте, бачите? О, жаба, іди сюди. Жабу захавав, вон Груте. Вони смішні такі. Не знаю, давайте візьмемо ці фігні з них, може пригодяться. О! Двері відкрились. Там я щось маю зараз вкрасти. Я такий добрий злодюга, я бачу, що я мав вкрасти. Там є Грути ще. Може там щось є ще ззаді? Вріжу йому. Там пару бобів, ну йдемо візьмем, ну ладно. Зараз дерево я попідбираю з них. А, тут ще ничка є, бачите, не пішов би я сюди. І би бобів не позбирав. Добре, боби є. Що таке? Це таке відчуття, що я знайшов щось дуже серйозне. Ну давай, золоту карточку мені, будь ласка. О, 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 о.
Не випукала мені сундучок, не випукала мені карточки. Чорт забирай. Добре. Коротше, йдемо вкрадемо вазонок. Дерев'яних. З дерева треба збирати з дерев'яних. Добре. Так. Ну, залітаємо. Цю фігню мені треба взяти. Бачиш, вона світиться. О! Кража століття. Ну, який довольний. Злодюга, Гаррі. Все? А, добре.
Hey, Hermione. I found a bunch of shredded boomslang skin for the polyjuice potion.
Герміоно, я дістав шкуру бумслена для багатозільної настійки.
That's great, Harry.
Це чудова новина, піду додам її до варива.
I'll go add it to the potion right now.
Добре, а мені що робити? О, братва прибіг.
The weekly house point ceremony's starting soon.
Ось ось почнеться церемонія підрахунку балів.
You remember where it is, don't you?
Ти пам'ятаєш, де вона чи ні? О, давай йду за тобою. Веди мене, мій наставник. А за що підрахунок балів? Я ж нічого не проходив, тільки вкрав дещо.
Hello, everyone. Looks like it's time for another house point ceremony.
Вітаю всіх. Час провести нову церемонію підрахунку.
Let's see which house is ahead this week.
Глянемо, який гуртожиток попереду цього тижня. Тож тиждень прийшов, ніфіга собі, тут час провожу багато.
Oh, it appears that Gryffindor is in the lead.
Схоже на перше місце Гриффіндор. Гаррі, запрошую тебе до бобової кімнати.
Harry, it looks like you get to visit the bonus bean room.
Добре. Бляха. А я не візьму бобів, бо я не вмію стрибати. Там ж ті вже боби всі вицеба на віки міг, чи ні? А, ні, нові боби є. Добре. Побігли, значить. Я думав, оцей, що вже не буде нових бобів. Коротше, друзі, ось що я придумав. Ось що я придумав. Я куплю зараз метлу. НІМБУС 2001 куплю. Тому що в мене вже бобів поза 1000. Поки по колу обіжу, оце позбираю, то ж тут валяється. Туди можна піти, там ще є сундучок, йдемо сюди. Ще скринька. Це щось нове, я ж тут не був, мені здається. Давай, поки я по колу пробіжу, хай там випукає пару бобів. Ну, так нехило випльовує. Я знаю. Ну, мітлу треба взяти за інфа сотка, треба взяти її. Не знаю на що, але я мені здається, що я ще буду грати в квідіч. О, стільки бобів на халяву, я в шоці. Ж купа грошей! Все? А, час закінчився. Бляха, я так тільки.
In the second week of December, Professor McGonagall collected the names of those who would be staying at school over Christmas.
О, у середині грудня професорка МакГонагал зібрала імена тих, хто лишився у школі на Різдво.
Harry, Ron, and Hermione signed up.
Гаррі, Рон і Герміона записалися. Вона дізналася, що і Малфой лишається.
They heard that Malfoy was staying, which struck them as very suspicious.
Це здалося їм підозрілим.
The Christmas holidays would be the perfect time to use the Polyjuice Potion and try to worm a confession out of Draco.
Хоча різдвяні канікули були чудовою нагодою вжити багатозільну настійку та вибити зізнання з Малфоя. З Драко, що там написано.
I ought to head up to Moaning Myrtle's bathroom and see how the Polyjuice potion's coming on.
Треба йти до туалет Плаксивої Міртли і подивитися, що там настійка. Сподіваюся, Герміона вже не треба.
I hope Hermione doesn't need any more ingredients.
Герміоні не треба вже нових інгредієнтів. А, я поняв. Чекайте, а Візлі там з мітлою лишилися? Походу, що так. Я до Візлі куплю мітлу. Може, вона мені пригодиться. Є! Мітлу мені продайте, будь ласка.
Hey, Harry, want to trade? We have the best values.
Так.
What do you have?
Що у тебе є?
I have Quidditch armor, just like the Chudley Cannons wear.
Що? Що? Лати для квідічу, такі носять самі. Та ні.
The customer is always right, even in cases like this.
А нафіг воно мені? Я ловець, мене не будуть.
Hey, Harry, want to...
А з тобою я поторгую.
What do you have?
I have a Nimbus 2001, the best model available to the general public.
Давай, Німбус 2001, давай купимо. Давай. Так, я згоден. О! Переймаю Німбус.
You are a most discerning shopper, Harry.
Ти знаєш ціну товару, Гаррі.
Sorry, old friend, I'm out of stock right now.
Пробач, старий, товар закінчився. Приходь пізніше.
Come back later.
Добре. О! Все, тепер я маю Німбус.
How could I ever forget the way to the Quidditch pitch?
О, що таке? Що з тобою?
Cheers.
Привіт. А. <coughs> Так, йдемо, щоб це останнє, що він продає. Трохи треба потратитися, бабок заробив багато.
How about a trade out?
What do you have?
Що в тебе є?
I have flobberworm mucus.
Слиз флюберка. Та ні, не треба, я маю ту фігню. Купа.
You're passing up a bargain, but have it your way.
А, сам можу продати. Можеш купити мене. Там дівчинка на вході продавала карточку, мені здається. Давайте я куплю в неї карточку. Бо по сюжету мені вроді нічого не треба купляти. Вон карточка валяється, мені треба закляття.
Would you be interested in trading?
Давай карточку.
What do you have?
Що в тебе є?
I have a silver wizard card, guaranteed not to tarnish.
Давай, купляємо картку. Угу. Так. Все, карточку взяла. Добре. Ні, більше не треба.
Thank you, Harry. We value your patronage.
О, нема за що. Все.
What do you have?
Да, бляха, відпускай мене.
I have a silver wizard card, guaranteed not to tarnish.
Що, не ще одна картка?
You know best, Harry.
А, вона картки продає, коротше. О, що, мені шрам добавиться? Що це означає? Ключ намальований був. Що це означає? А що це означає? Що це означає? Ключ. Що за ключ? Що таке означає ключ? Більше секретів можу відкривати чи що? Фіг його знає.
Here's the entrance hall.
Це вестибюль. Так, друзі, сьогодні буде серія коротша. Біжу, я збережуся, тому що записую в ноутбуці, світла нема, самі розумієте, не дуже воно все і чудово. Трошки важко це все робити, тому, можливо, бляха, куди я пішов? Що це таке? А, це дуельний клуб. Тому, друзі, серія сьогодні коротша. Коротше, поки я добіжу, збережуся, я з вами буду всі прощати. Всім дякую за перегляд. Вибачайте, що коротка серія. Самі розумієте. Всім дякую і до побачення, друзі. Бувайте.